Ми стартанули новий сезон. Чесно кажучи, головне, що ми стартанули, тому що було взагалі незрозуміло, вийде чи в харківської команди грати, але дякуючи нашій Федерації гандболу Харківської області, нашим всі, хто нас підтримує, спонсори наші, і Харків знову грає в вищій лізі, продовжує, тобто, грати. Так, була важка гра, але на сьогодні у нас головна задача – це награти молодь. У нас в складі 6 гравців 2007 року народження, тому така нервова гра. Вони отримують досвід. Швидкий перехід у Броварі дуже сильний, края біжать. У нас в центрі захисту досвідчений гравець Діма Бєльчиков добре, скажімо так, керував захистом, і це нам допомогло.
І хто має бути лідером, назвати цих гравців Харкова в цьому сезоні? Хто вони,
На нашу думку, один із молодих талантів – це Валентин Ярошенко, дуже сильний хлопець. Також, напевно, побореться за бомбардири, як і минулого року за кращих бомбардирів Семененко Вадим. Ми надіємося на ігру і на нашу перемогу в майбутньому.
Які очікування від чемпіонату в цілому, наскільки конкурентним він може бути і які цілі, в принципі, за які місця може боротися Харків?
На мою думку, всі 5 команд, які зараз стартують у чемпіонаті України Вища ліга, всі будуть рівні. Сьогодні перша гра показала, що гра майже рівна. А ми будемо боротися тільки за найвищі позиції.